Під час останнього візиту до Прилук народного депутата України Олега Ляшка його приймали не лише навчальні та виховні заклади нашого міста. На фестивалі другого сезону Ліги K V N Прилуки він був у якості не пересічного гостя, а одного з головних спонсорів.
Вони до мене звернулись, попросили про підтримку, ми й надали цю підтримку. І водночас я вдячний організаторам цього заходу, що вони пішли на зустріч, і сьогодні ми маємо можливість двадцять п'ятеро дітей з особливими потребами, які, очевидно, не мають фінансових можливостей для того, щоб ходити на ці заходи. От сьогодні вони тут. Ми влаштуємо цим дітям вечір такий відпочинку.
Говорячи про завтрашній день, про необхідність проведення змін у державі, Олег Ляшко акцентував особливу увагу на ролі молоді в розбудові держави.
Я готовий брати на себе відповідальність, міняти стан справ в країні і міняти на краще разом із молоддю. Чому я, до речі, підтримав K V N, бо якраз участь беруть у K V N молоді хлопці, дівчата, а якраз я як політик і роблю ставку на молодь, на покоління, яке наведе лад у цій країні.
Увійшовши до зали міського будинку культури задовго до початку фестивалю, депутат із задоволенням спілкувався з присутніми та проводив фотосесії. Не обійшлося й без традиційного привітання прекрасної половини людства з початком весни і роздачі автографів. За фон слугували ті ж іменні листівки з жіночими іменами. Олег Ляшко на відкритті фестивалю в якості спонсора гумористичній молоді з різних куточків України сказав напутні слова.
Я дуже радий тут бути, це чудово. Гумор – це найкраще, ну крім дітей і крім сім'ї, що є в нашому житті. Тож я бажаю перемогти найсильнішому. Успіхів вам!
Проблемами Чернігівщини обранець народу пообіцяв опікуватися і надалі. Увагу ж просить звернути на наступне.
То зустрічі з людьми, бачите, виборів ніяких немає, не треба нікого ні за що агітувати. Один Ляшко з людьми, інших політиків немає. То нехай люди роблять висновки, кого треба підтримувати, коли будуть вибори. Бо коли будуть вибори, їх буде багато. Вони, ці політики, лізтимуть у кожну шпарину. Вони вішатимуть тони локшини на вуха людям і обіцятимуть золоті гори. Я хочу, щоб тоді, коли це буде відбуватися, щоб люди згадали, хто був разом з ними, коли не було ніяких виборів. Один Ляшко. Скрізь один Ляшко.
На запитання, коли чекати народного депутата в гості знову, відповів коротко і з посмішкою.
Ближчим часом, як тільки скучите, так і приїду. Дзвоніть і зразу приїжджаю.